Друзі, в сьогоднішньому відео будуть нюанси, хитрощі і лайфхаки при інкубації перепілочок. Зараз подивимося, ось вчорашній вилуп у нас. Літом вилуп завжди менше, ніж в холодну пору року. Вилуплюється десь, ну, 60-65%. Це дуже хорошо, якщо 70% йде вилуп. То так, а взимку 85% в основному йде. Чого це так відбувається? Тому що при жаркій погоді погано йде оплод у самих дівочок. Їм жарко, вони хекають, мальчики на них погано залицяються. Оце ось був вилуп вчора. Сьогодні там долуплюються некоторі. Вон один шоркається. І ось один шоркається. В общем, вони долуплюються і все. То здехлик. Декілька штук не вилупилися. А то 40 штучок було неоплод. В общем, із 100, 220 яєць вилупилося 150. Це ще й хорошо. Прошлый раз вилупилося 120. В общем, тако. І чого виходить перегрів? В приміщенні температура повинна бути, де стоять інкубатори при інкубації, 18-22 градуса. А літом в основному в приміщенні 27, а то й 30. По того, при останніх днях інкубації, з 14 дня, яйця починають виділяти багато тепла. Коли вже інкубатор сам їх не гріє, відкриті усі отвори вентиляційні, але ж все одно не виходить їм охолоджуватися. Вони виділяють більше тепла, чим може через вент-отвори вийти. І тому на датчику даже буде у вас правильна температура показувати, а всередині може бути більша. І йде перегрів. І за цього погано, погано лупляться, вони завмирають. І виходить, то вертольоти, то те, то се. В общем, треба частіше провітрювати, і все буде добре, охолоджувати яєчка. Так, це в нас був ось якраз вилуп на 16-й день. З 15-го вони почали. Ну, а це 17-й день вже там таке недолупки. Вент-отвори відкриваються на 8-й день. Ось як зараз на цьому інкубаторі зараз покажу. Якраз тут йде 8-й день. Сьогодні відкрили два отвори по діагоналі. І відкривається повністю оцей кружочок, щоб вентиляція була гарна. Через нього йде всос воздуха і циркуляція происходит.
Температура перві 2 дня ставляємо 38, з третього дня, ну, з другого там воно нульовий день, перший, з другого дня ставляємо 37,8. Все, і на вилупі у нас іде, це я відкривав його, 37,2. Уже на вилупі з 14 дня відкривається всі вентиляція і 37,2. Щоб не так вони перегрівалися. Як виложити яєчка, щоб вони гарно, гарно вони були. Носиками вниз, ложимо рядами, між ними ставимо картоночку, а на краях, щоб вони не бовкалися, делаю так із картонки такі ось пружинки. І оцю пружинку хоп, і воно яєчко гарно держить. Це от такий невеличкий лайфхак. В один лоток, в один оцей ячейку влазить 28 штучок. От і рахуйте, що воно виходить. Це зараз ми закладаємо Техас. Побачимо, що в нас буде. Ну, в общем, такі невеличкі моменти, нюанси. По жарі, звісно, погано. По жарі навіть буває, яйця пропадають прямо в самому перепелятнику. У нас декілька таких було випадків, коли температура піднімалася майже до 40 градусів в перепелятнику в той час, коли вимикали світло. Вимикають світло, не роблять вентилятори, температура підскакує і пропали яйця прямо в самому перепелятнику. То вертольотик, один вертольотик і десь іще біленький. Ну, з усього виводка два вертольотика, це нічого страшного. Бувало й більше, ну то таке. То бойові потері. То бойові потері. Корм. Вони з першого дня їдять стартовий для бройлерів, мелений на кофемолці. Поїлочка, отак, спеціальна поїлка для бджол. В бджолярстві використовується така поїлочка. І для перепілів дуже гарно, вони не мочуться і гарно п'ють. Вона в бджолярному магазині, в будь-якому можна купити. Водичка перший день на літру води, чайна ложка меду. Саме краще. Щоб запустити їхню травну систему. Далі обична вода. Можна і лікарством пропоїть, там другий, третій день. Потім чіктоніком. Ну, це вже по бажанню. Вони, слава Богу, імунітет у них дуже гарний. Температуру потрібно видержувати перві 2 дня. У них, щоб була 37 тут. Це я зараз вже воно ж відкрито. Зараз 35. Відкрита повністю ляда, то вона ще трошки охолов. А так там 37 держиться температура.
І регулюємо її за счет лампочок. Одну можна потушити, воно тоді на одній. І так само регулюємо ось дверями цими. Повністю закрили. Чи можна так чуть-чуть приоткрив, і вентиляція увеличується, і температура, соответственно, міняється. Вентотвори треба робити обов'язково у брудері. Ось приходні. І також тут і на дверях є. Все, підстілочка у нас тканина. Оце ми її простелили. Вони тут 5 днів в цьому брудері, а потім на сітку. Ми їх вже переселяємо на сітку. У кухню, в другі, ой, у сарай, в другі брудера. На перві дні бігають вони на тряпочки, щоб їм було не холодно. Так, перві 2 дня 37, а далі по одному градусу кожен день убирати. 36, 35, 34. І там уже із сьомого дня вони вже в пір'я вбиваються, то вже їм до лампочки та температура. Вони вже себе так гарно дуже чухають. Ну, а корм це до перві 2 тижні ми даємо їм іменно стартовий корм для бройлерів. А далі вже робимо свій. Як зробити свій корм, відео на каналі є. І для роста, і для несучок ми весь корм робимо свій. Купляємо тільки премікси і там деякі добавки, кальцій. А так все своє. Пшениця, кукуруза, соєвий шрот і соняшникова макуха. Це всі такі 4 інгредієнта. Потім додаємо премікс і що, і все, і кальцій. І кальцій, і все. Перемішується. І виходить дуже гарний корм, не треба його не гранулірувати, вони його так дуже гарно їдять. Ну, в принципі, так. Моменти такі розказав. Добренько. Хай у вас лупляться гарно. Замовляйте, кому потрібна яєчка. Техасці, англійська чорна, фенікси, трошки фараонів є, смокінги ще. Смокінги гарна м'ясна порода. Все, замовляйте і висилаємо. Пока-пока. До нових зустрічей.